Так, по тому, що ви, Наталя, просили, значить, оцей ящик зі степом. Як він працює? О, тут витягується така система, яка незалежна від того, що в ящику. І вона для того, щоб на неї можна було стати і кудись далеко достати. Так. От. Насправді користуються, діти користуються нею. От. Якщо брати там комусь в майбутньому, то напевно треба брати вище цю систему. Тому що сто п'ятдесят міліметрів це не так і багато, хоча для дітей це критично. Тобто, якщо говорити про дітей, от стільниця дев'яносто, скільки у нас дев'яносто два, то дітям, звичайно, з цих сто п'ятдесят вони, ну, міняють все. Вони тут можуть собі щось робити, готувати, там, мюслі, ще щось. От. І різниця з звичайним ящиком отака. Та ящик звичайний. Мені здається, що да, вони трохи різні. Тут інший тип ящика. А може й такий самий. Ну, нижчий, коротше. Тобто, якщо звичайним ящиком, то цей трошки нижче стоїть. От. Ну, ця система просто шедевральна, насправді. Мені здається, це має бути на кухні. От. І оці нижні ящики всі. Через те, що посудомийка от на палець, дивіться мій, та? Це так званий ковзаючий фасад. От я опускаю, фасад піднімається далі. Та, от наскільки. От, і це прекрасно, тому що тоді не потрібно робити цоколь. От, тоді можна робити в рівень, і тоді весь низ він корисний. Якщо взяти об'єм ось цих ящиків внизу, то цей об'єм це по суті більше, ніж одна отака секція. Прям, прям серйозно. Серйозне вдосконалення кухні. Да? От, і їх треба ставити от в кутовий і десь, де вверху є, наприклад, наверху от така система, то її достати можу тільки я в цьому будинку. Бо в мене метр дев'яносто п'ять. От, а загалом треба ставити, щоб не робити оцю табуретку, бо вона займає місце. Ну, звичайно, тим, хто піклується про зручність, бо в кого велика кухня, може цього і не потрібно, хоча Щось мені підказує, що кухня якраз має бути, щоб на ній не ганяти далеко. Так що це супер. Ну і, звісно, ще один елемент, який просто мега, це оцей кутова система з магією, та? Де все чудово виїжджає і так само заїжджає. Засунули, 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 закрили. Це має. Ці два елемента, два оновлення просто прекрасні. От, на кухні. Так що, дякую.